Натерпівшись всяких оцих несправедливостей, в першу чергу в земельному питанні, я вчора вирішив піти на...
Він ледь стримує сльози, згадуючи вчорашній день. Микола Маренич намагався спалити себе біля адміністрації президента. В останню хвилину завадили правоохоронці.
Я заготовив бензин, зажигалку, думаю, я пройду. Але, незважаючи на те, вже мене чатували на всіх входах і виходах до адміністрації президента.
Пенсіонер каже, удатися до крайніх заходів його змусили чиновники. Мовляв, вони вже 2 роки зволікають із розглядом його заяви про виділення землі. Микола Маренич хотів скористатися своїм правом на 7 гектарів з державної власності. Про таку можливість вичитав у земельному кодексі, але голова районної адміністрації з рішенням не квапиться.
Провести інвентаризацію землі і провести відкрито, публічно, за участю представників засобів масової інформації питання подальшої долі, скажімо, цих земельних ділянок, врахувавши при цьому інтереси всіх жителів Бородянки.
Сусіди кажуть, Маренич уже має 11 гектарів на Полтавщині та ще 2 неподалік хати.
То гарбузами засадить, сорняки ростуть, то кукурузою засадить, сорняки ростуть. І з вилами там ночує в той кукурузі, і йдуть люди, там же ж хоче якогось качанчика дитині вирвати чи що. І він бігає з тими вилами за людьми. Це чиста правда.
Згідно із земельним кодексом, кожен українець може отримати по 2 гектари державних земель, але реально зробити це вдається одиницям, каже юрист. Тож, прогнозує Микола Маренич, цю війну найвірогідніше програє.
Треба буде дуже уважно подивитись, яким чином він вже набув у власність іншої частки. Якщо йому вже виділялась земля для ведення сільського господарства у власність, то відповідно до цього він вже не зможе отримати будь-яку іншу.
Кілька років тому лише у Бородянському районі Київщини розпаювали по 2 гектари сотні осіб. За документами, це переважно мешканці столиці. Частину ще не розданих земель планують передати під будівництво електростанції. Проте Микола Маренич надії отримати ділянку не втрачає. Каже, думає не про себе, а про майбутнє 4 онуків. Дар'я Безродна, Світлана Ударенко, Максим Петраков. 5 канал.